Привіт! Відкриваються пізні хризантеми, мультифлори, темно-червоні. Ось уже кущ на бутонах, ось тут починає відкриватися. Це пізніша хризантема, але не сама пізня. Сама пізня хризантема у мене Дора. Ось вона. Вже бутони у Дори окрашуються, але ще немає. А пізніші кущі ось такі, темно-червона мультифлора. Ось кущики гарні. І по розміру, і по кольору дуже красиві будуть хризантемки. Ось вони. У мене їх багато. Ось тут ще є, тут собака допоміг. Ось такі кущики хризантем. Це рання в мене вже відквітає. Є така ромашкова рожева і є в мене ромашкова ось така, такого кольору. Дощ побив, квіти не мають вигляду, дощ побив. Жовта, є жовта така гелі і є жовта попкорн. Попкорну в мене є. Ось тут я робила такі мікси, садила. Ось мікс з попкорном. Попкорна є. В мене хватає чимало. Так що такі справи, друзі, на даний момент з хризантемами. Дуже холодно, тому вони відкриваються дуже повільно. Не знаю, якщо буде плюсова температура хоча б до кінця місяця, то оці хризантеми повідкриваються, а Дора, мабуть, і не встигне. Вона пізня і в нашому регіоні Дора, можливо, і не відкриється. Але будемо чекати, побачимо, що буде.